Я знаю, що тобі буде незручно сидіти, ну вже так, ну, ну, вирішила, щоб тобі було незручно.
Нормально. Я люблю такі. Лішення я люблю. На такі теми, коли говорити, то треба якраз так, знаєш, щоб не було. Алло, до Кузьма дзвонив? Я думаю, що треба починати і викинути телефон, тому що нам не треба думати про, про смерть, поки ми живемо, правда? Тим більше, що після того, як ми закінчимо жити, от, не буду говорити з впевненістю, але скоріше всього нас чекає те, що ми не очікуємо все-таки побачити. Тобто не думаю, що там буде темнота, все-таки відкриється, тому що це дуже складно то все збудовано. Я вже багато років над тим думаю, і от чим, чим більше я про то думаю, тим більше я схиляюся все-таки до висновку, що е, одна молекула живого білка, яка плавала в океані, не могла потім переродитися в мільйони видів життя на землі. То було створено якоюсь надсилою, якою, власне, є, є Бог. І, і то все за, за просто виглядає, розумієш, підручники по хімії, от давайте то з тим злиєм, от так, так, злийте так, щоб мозок утворився, який може любити, який може думати. Ви ж комп'ютеризована нація. Розумієш? Зробіть то, зробіть то настільки складно, щоб серце билося само по собі, щоб воно ганяло кров. Я бачив операції на мозку, я два роки прослужив в військовому госпіталі, я бачив, як виглядає мозок. Він по великому рахунку нічим не відрізняється від батона з маком на зовнішній вигляд. Але батон не думає, нікого не любить. А мозок придумає ракети, які в космос летять, чи малює шедеври. Так що тут говорити просто про якісь містичні збіги обставин, що от був там океан, а потім з океану пішло життя. Знаєш, лазив крокодил, і з нього люди пішли. Це така причина, по якій я ніколи не буду робити зла на цій землі. Тобто я мушу про нього постійно пам'ятати, я собі тримаю так як листок. Його там стільки є, знаєш, що я Боженьку дякую, що я кожен день встаю і маю право ходити по тій землі. Я не робив злочини в житті, але я зробив багато прикрих речей. Моє призначення тепер таке, знаєш, не заважати людям жити, хоча би. По тій простій причині, що ти вже пробував то робити колись. А якщо ти їм ще поможеш чуть-чуть, круто взагалі. Справа в тому, що десь років в тридцять в мене був величезний катаклізм в житті. До того я був ужасно неслівною людиною. Тобто я брехав, я робив масу злих вчинків. І навіть зараз, от коли в мене трапляється якийсь такий, ну ніби відповідь за то, я знаю, що тут чітко відповідь за те, що я зробив злого. Діло в тому, що в тридцять років я дуже помінявся. Тобто я сів так перед дзеркалом і Заставив себе подумати. Сказав: Кузьма, от що ти маєш на сьогоднішній день? Ти маєш маленьку дитину, ти маєш зйомну квартиру, ти маєш ноль грошей, ти маєш дві каністри солярки, які служать тобі білетом додому, щоб втікнути до мами з татом, тому що у мами з татом ти не пропадеш. І більше ти не маєш нічого. І була Пасха, і я на Пасху мав пустий стіл. І я розумів, що не гоже, тому що я виріс в таких досить релігійних традиціях, в мене сім'я досить релігійна. І я зрозумів, що то не просто так. От чому в мене пустий стіл на Пасху? Невже я найгірша людина на тій землі, і я не можу відсвяткувати настільки сімейне свято? І чому я взагалі тут? В тій зйомній квартирі в Хрущовці, на Лук'янівці, а на Солом'янці, sorry, а не з батьками десь там у Львові, які зустрічають то свято завжди, знаєш, так, як, так воно має бути. Посидів, подивився в дзеркало і зрозумів, що треба якось в собі щось міняти. І, зроз... і після того, коли поміняв, зрозумів, що міняти в собі щось ніколи не пізно. Навіть коли тобі шістдесят років, головне зрозуміти, що пора то зробити. Може, я не дуже м- тактовно вів себе в телебаченні, тому що я продовжував себе вести в телебаченні, так як я себе веду на вулиці. Але я принаймні не грішив в тому телебаченні. І от я намагався триматися отаких елементарних рамок, розумієш? Хоча б, хоча б з того приводу, щоб моя Бася потім не могла мені сказати: тато, мені було соромно прийти до школи, тому що там мені сказали, що ти витворяв. І я зрозумів, що якась зверхня сила в якийсь момент людині, кожній людині дає можливість передивитися то все, що було до того, але не всім дає можливість помінятися. В Україні, на жаль, треба виходити зі списом і з відром. Раз з списом, раз відром. Так, тому що є, є ужасно багато супутніх речей, які, які заважають тобі то робити. Робити щось добре. Розумієш? Так, я виходжу як воїн. Але варто мені тільки переїхати кордон, і я стаю такий самий, як ті люди. Тому що я дуже часто їжджу на захід спеціально і вожу свою сім'ю туди, щоб в нас рівень тої духовності був такий, як в них. Я страшно люблю поляків за їхню духовність, тому що в них церква не вмерла під час совка. Вони витримали то все. Я не знаю, як їм то вдалося, але в них церква була з державою завжди. Навіть Войцех Ярузельський ходив до церкви, ну то парадокс. Розумієш? Комуніст ходив до церкви, тож ходив до костьола. Я закохався в Америку на четвертий день. Я поняв, чому там висять прапори на балконах. Тому що вони вірять в ту країну, а, а все-таки країна може, незважаючи на свої якісь там мега негативні штуки, які вона в світі робить, її народ живе спокійніше, я не хочу сказати спокійно, він живе в сто разів спокійніше, ніж український. Тому що український народ чомусь мусить виходити і купляти продукти е, в три рази дорожче, ніж в Берліні. Чому? Якщо в Берліні ще в п'ять разів більше зарплати, ніж, ніж в Києві, та?
Ми з Світою, з жінкою моєю сіли і подумали, чому нема в Скрябіна популярності? Та тому, що я писав українською мовою польські тексти. Тому що я був повернутий до тої культури більше, вона мені більше пасувала, і вона мені була більше комфортна, я її більше знав. А тут же ж конкуренція дика, тут Росія. Багато людей, ну, процентів сімдесят, напевно, в Україні говорять російською, розумієш? Вона для них є рідна. І я величезний противник, щоб в них то забирати, по-перше. Але їм польська не, не хиляє через е, Bluetooth їхній, розумієш? Він на інакшій частоті лабає. Дощ, хмари, для поляків дощ, хмари, ліс, то мегаобрази, знаєш, то вже вершина, вершина, так би мовити, поезії. Ну, я утрую, звичайно. Та, але в них просто образи кардинально інші, вони українцям непонятні. Тобто навіть то, що в них латинська, е, латинський алфавіт, а в нас кирилиця, то вже величезні дві різниці, хоч ми і слов'янами рахуємося. Висновок треба робити на тій мові, на якій ти навіть в сні в тебе йдуть титри. Розумієш? І все, і воно, і воно пішло. Тобто люди почали діставати вміняємий продукт. Понятний, зрозумілий у всіх аспектах і не тупий. Пару раз були закиди, е, зробіть пісню «Давай з тобою займатися любов'ю» по-русски, і вона дістане золотий грамофон. Тобто говорили. І що ти думаєш? Я пішов вдома, написав текст. Подивився на той текст. Він був настільки примітивний і нічого в собі не ніс. Навіть здавалося би, така, ну, проста пісенька «Давай з тобою займатися любов'ю». Вона не про секс. Вона не про секс. Вона про любов. Розумієш? Причому, що е, на своїх подушках вишиваєш квіти, знаєш, я прийду до тебе, щоб теплом своїм зігріти. Ну, то є не порнографія. Я ужасний противник порнографії. І тому я дуже часто пробую писати е, пісні про любов, так як я то розумію. Простими словами передавати якісь складні речі. Розумієш? Ну, парадоксально, парадоксально, але я сьогодні дивився, в якій майці. ю кей Subs – це одна з найстаріших панкових груп. Ми, ми з жінкою були на їх концерті в Празі недавно. Я панк просто обожнюю до, до сьогодні. Просто мене тягнуло розвиватися і, і так на Заході було поскладено вже давно, що більшість груп, які співають New Romantic, вони походили з панку. Навіть той же Дейв Гехен, він грав панк-рок з Depeche Mode. Роберт Сміт з The Cure, він, він грав панк. Там е- Вінс Кларк теж в панковій групі грав. Марк Алмонд. Ну, тобто, ціла низка. Ultravox, англійська група теж, вони починали з панк-рока.
І я просто мавпував, тобто мені хотілося повторити їхній шлях. І потім виявилося, що New Romantic мене засосав. Він просто мене засмоктав, і мені цікавіше було, тому що там можна було, знаєш, там були електронні інструменти, там можна було себе більше чуть-чуть розвернути. Панк вийшов, там, знаєш, зажав, на, нажужжав, покричав і все. Але я до сих пір їх люблю, тому що вони є, вони є не за гроші. Панки, вони, справжні панки цінні тим, що вони є не за гроші. Вони от то роблять від чистого серця. І тому панкові концерти драйвують найбільше, хто би мені що не казав. Я, може, може, от ти тому і говориш, що я маю такий імідж рубахи парня. Я в душі панк. Тобто моє життя то є панк-рок, знаєш. Немало по великому рахунку обходить, що буде зі мною. Я просто навчився от на рахунок егоїзму, я егоїст на рахунок своєї сім'ї. Тому що я розумію, що то є одні єдині люди, яким ти на тому світі, в принципі, потрібен. Розумієш? Якщо ти відвернешся від цілого світу, вони тебе все одно приймуть. Тому що то є твоя сім'я, тому що то є твоя кров. І тому я мушу бути егоїстом для того, щоб вони чули себе в безпеці. До нас постійно хтось хоче пролізти, якісь там підключити розеточку в хату, подивитися, як ми живемо. Того ніколи не буде, тому що якщо та фортеця дасть тріщину, туди звідти буде відтік інформації, того ніколи не, не має статися. А то є мій маленький світ, я туди нікого не пущу, тільки там, може, якихось вибраних людей, які я знаю, що вони туди нічого злого не принесуть. Розумієш? Я пущу, може, тільки для того, щоб показати, люди, зробіть собі таке своє. От буквально через паркан зробіть собі таке своє, і того вже стане в два рази більше. Була пісня «Я сховаю тебе». То фактично є пісня про сім'ю свою, тобто про свій духовний малесенький світ, і його треба сховати в своє серце так, щоб ніхто не знайшов. Знаєш? Так. І от прошу то розуміти тільки так. В е, кліпі ми спеціально проілюстрували, як було в дитинстві і як стало е, в, потім в зрілому віці, що там два хлопчики і одна дівчинка, знаєш, що вони дружили тоді, дружили тоді. То є просто така грань, що вона не мішала моделювати собі свої схеми розуміння того тексту. От. Тому що якщо людина не має свого маленького світа, якщо вона рахує, що вона... От багато є людей таких, та я все, я порваний, знаєш, мені, мене нічого в тому світі не тримає. Не можна такі речі говорити, тому що воно матеріалізується, чим більше ти то говориш, і Боженько тебе від себе в якийсь момент відпустить. Він, він відпускає, я то точно знаю, тому що є люди відпущені ним по тій простій причині, що ну, тримати його вже довше нема сили. От і все. Так що я, я знаю точно, що Ніхто, ніякі хімічні, фізичні процеси в тому не задіяні. То є надсила, яка запрограмувала от кожну людину на своє. Я так десь підозрюю, що де десь приблизно є однаково кожному дається, просто хтось то розвиває, а хтось комусь ліниво може, чи хтось попадає в інакше якесь русло, яке його відтягує від того основної лінії. Ну, мені, може, повезло так, не знаю. Ну, то, що Боженько дав, то сто процентів. Я з ним, я з ним говорю постійно. Тобто я знаю, що то, що я йому скажу, воно знаходить свою відповідь в нього там на якійсь, на якійсь дошці. Він там собі, ага, от Кузьменко сьогодні сказав, що ж йому на то відповісти. Я, ну, я собі чітко уявляю ті процеси. Розумієш? Я до своєї сороковки, до сорока років, я ж спілкуюся з величезними масами людей. Я все-таки розумію, що в більшості воно є отут. Можна, хай не ходять до церкви, але головне, щоб він був тут всередині, та? І щоб вони собі з ним говорили. От я коли виїжджаю, я ще ні разу не виїхав на машині, щоб я е, з Боженьком не поговорив і не попросив його щасливо доїхати. Щоб він тримав у опіці мою сім'ю, мою машину, мою, мою дитину. І тьфу-тьфу-тьфу. Розумієш? Воно, воно діє, тому що коли він живе тут і коли ти з ним маєш е, зв'язок, то видать, що воно працює. Мені подобаються такі різдвяні фільми, от де така ситуація моделюється, знаєш, там, де приходить ангел до дядька і водить його за руку. От привів його, показав, який він був в дитинстві, показав, потім який він був десь там старшим трошки, потім ще старшим, потім показав, дивися, як люди над тобою сміються після того, коли ти помреш, танцюють на твоїй труні. Я, напевно, якщо б таке міг зробити, то я би пішов би і провів за руку. Та. Ну, так як то зробити не можна було, то я би тому Андрію Вікторовичу дав би книжку одну, напевно, почитати. Ну, не скажу яку. Дякую. Я тобі так само.
Пиши.
Дякую.
Будемо слухати.
Дякую. А я візьму телефончик, добре? Бо чую, він там.
Все, Жор, готов?
Мамочка, я ще в студії, я тобі зовсім забув сказати, що в мене інтерв'ю ще сьогодні. Ми вже от якраз закінчили, я мусив виключити телефончик. Вон зараз «Підйом в небо» ще знімаємо і все. Та скажіть моїй мані, що ми знімаємо «Підйом в небо», щоб вона не думала, що я десь... Та. Ну то що ж ти говориш, не роби з мене ревниву жену. Я це не роблю, мужчика, ти є ревнива, так само, як я. Ну, я просто знаю, що таке виключений телефон. Ми останні двадцять п'ять хвилин я не міг собі дозволити його включити. Я зовсім забув, Муська. Так. Так, вот. Так що таке? Угу. Давай, мамуська. Є? Красотіща.